Я боюся, що для багатьох українців, особливо молодих, які брали участь в цьому конфлікті, поняття соборність, на жаль, є абстракцією. Я б казав про, просто про те, що у нас є спільна країна, що це наша країна. І от про це треба пам'ятати.
Так одни говорят, нет, она наша больше, а другие говорят, нет, она больше наша.
Ну от тут абсолютно згоден з тим, що там, де починається конфлікт, можна забути про соборність. От між іншим, от я думаю, що конфлікти породжують ще й негаразди, проблеми протиріччя нашого життя. Але, як не парадоксально, вони певною мірою об'єднують. От якщо можна, я просто наведу дані одного цікавого опитування. От, готуючись до передачі, я знайшов дані а, а, дослідження Інституту соціології України, дані дві тисячі дев'ятого року, але вони дуже актуальні. Запитання було, що об'єднує українців? І от яка відповідь, просто парадоксальна. Більше всього опитаних сказали, невдоволеність владою. сорок відсотків сказали, нас об'єднує невдоволеність владою. На другому місці майже сорок відсотків спільне труднощі життя. І тільки на третьому місці віра в краще майбутнє. Насправді, я думаю, що більшість українців об'єднує дійсно е, е, віра в краще майбутнє. Вони хочуть жити в сучасній країні, де не можна турбуватися про...
Но они дерутся.
І про це пан Тищенко теж, до речі, сказав.
Але чому деруться? Тому що у них різний образ майбутнього. І, е, на жаль, от, е, якщо буде різний образ майбутнього у різних верств нашої молоді, соборності не буде.